Ласкаво просимо у світ, де панує магія доброти, щедрості та дива. Сьогодні ми з вами вирушимо у захопливу подорож крізь століття, щоб ближче познайомитися з однією з найсвітліших постатей християнського світу – святим Миколаєм Чудотворцем.
Святий Миколай – одна з найулюбленіших і найшанованіших постатей у християнському світі, особливо серед дітей. Його ім'я асоціюється з дивами, подарунками, добротою та щедрістю. Кожного року в Україні та багатьох інших країнах світу відзначають це особливе свято, сповнене тепла та надії. Але хто ж такий Святий Миколай і чому він став таким важливим символом? Давайте зануримось у його історію, легенди, традиції та міфи, які оточують цю дивовижну постать. Історична основа. Хто був Святий Миколай? Святий Миколай або Миколай Чудотворець дійсно був реальною історичною особою. Він народився приблизно у двісті сімдесятому — двісті вісімдесятому роках нашої ери в Патарі, римській провінції Лікія, сучасна територія Туреччини, в заможній і побожній родині. Його батьки, Феофан і Нонна, довгий час не мали дітей і молилися про спадкоємця. Коли Миколай народився, вони вважали це справжнім дивом і виховали його у глибокій вірі. Ще змалку Миколай виявляв надзвичайну побожність, розум і милосердя. Він ріс скромним, уникав гучних розваг і більшість часу присвячував вивченню Святого Письма та молитві. Рано осиротівши, він успадкував значні статки, але замість того, щоб жити в розкоші, вирішив присвятити своє життя служінню Богу та людям. Завдяки своєму дядькові, який був єпископом Патарським, Миколай став священником, а згодом єпископом міста Міри, також Лікія. На цій посаді він прославився своєю безмежною добротою, турботою про бідних, захистом несправедливо засуджених та здійсненням численних чудес. Він жив у часи жорстоких переслідувань християн за імператора Діоклетіана, і сам Миколай зазнав гонінь, був ув'язнений, але вистояв у вірі. Після закінчення переслідувань за часів імператора Костянтина Великого він повернувся до своєї пастви. Миколай брав участь у Першому Нікейському соборі триста двадцять п'ятого року, де активно виступав проти аріанства. Святий Миколай помер приблизно у триста сорок п'ятому — триста п'ятдесят першому роках і був похований у Мірі. Його мощі зберігалися там до одинадцятого століття, поки в тисяча вісімдесят сьомому році їх не перевезли до італійського міста Барі, де вони знаходяться і досі. Частину мощей також перевезли до Венеції.
Легенди та чудеса Святого Миколая. Саме легенди про чудеса та милосердя Святого Миколая зробили його таким популярним. Вони передавалися з покоління в покоління і лягли в основу традиції дарування подарунків. Три дочки і мішечки із золотом. Найвідоміша легенда розповідає про збіднілого чоловіка, який мав трьох дочок. Він був настільки бідний, що не міг видати їх заміж, оскільки не мав приданого, і навіть розглядав можливість віддати їх у рабство. Миколай, дізнавшись про це, вирішив допомогти. Проте він не хотів, щоб його знали, тому вночі таємно підкинув три мішечки із золотом крізь вікно до їхнього будинку. Першого разу мішечок упав у панчоху, що сушилася біля каміна. Другого разу – у черевик. Коли він кинув третій мішечок, батько дівчат побачив його і подякував. Це стало прообразом традиції дарувати подарунки вночі, кладучи їх у шкарпетки або черевики. Порятунок моряків. Миколай вважається покровителем моряків. Існує багато історій про те, як він рятував кораблі від штормів та моряків від загибелі. Одна з таких легенд розповідає, як під час паломництва до Єрусалиму він передбачив сильну бурю і молитвою заспокоїв море. В іншій історії він воскресив моряка, який упав з щогли і розбився насмерть. Порятунок несправедливо засуджених. Як єпископ, Миколай часто втручався у судові справи, захищаючи невинних. Одна історія розповідає, як він зупинив ката, який збирався стратити трьох несправедливо засуджених чоловіків. Миколай викрив наклепників і домігся їхнього виправдання. Заступник дітей. Святий Миколай завжди був особливим заступником дітей. Легенда розповідає про трьох блобчиків, яких жорстокий м'ясник сховав у бочку із солониною під час голоду. Миколай, подорожуючи, зупинився в цій таверні, і йому відкрилося страшне злодіяння. Молитвою він воскресив дітей, що зробило його вічним покровителем малих. Ця історія, хоч і жорстока, але підкреслює його здатність до див і безмежне милосердя.
Святий Миколай у різних культурах, Санта-Клаус, Пер Ноель та інші. Образ Святого Миколая з часом трансформувався і набув різних форм у різних культурах, ставши основою для багатьох сучасних різдвяних та новорічних персонажів. Нідерланди – Сінтерклаас. Саме з Нідерландів походить найближчий до оригіналу образ Сінтерклаас. Він є прототипом для англомовного Санта-Клауса. У Німеччині – Святий Ніколаус. Він приходить у єпископському одязі з бородою та мітрою. Проте паралельно існує інший різдвяний персонаж – Вайнахтсман, що більше схожий на Санта-Клауса і приносить подарунки на Різдво.
У Франції є Пер Ноель, який також приносить подарунки дітям у ніч на Різдво. Він теж є старим чоловіком з бородою, одягненим у червоне, але має свої унікальні риси. У Скандинавії існують свої різдвяні персонажі, такі як Юлебук або Томте Ніссе, маленькі домашні духи. Англомовний Санта-Клаус є прямим нащадком голландського Сінтерклааса. Голландські іммігранти привезли свої традиції до Нового світу, зокрема до Нью-Йорка, тоді Новий Амстердам. Згодом образ трансформувався. В Україні Святий Миколай має особливе значення. Це одне з найулюбленіших дитячих свят, що сповнене передчуттям дива, магії та здійснення мрій.
Як святкують День Святого Миколая? Святий Миколай, за повір'ям, приходить до слухняних дітей і кладе їм під подушку, у шкарпетки або черевички подарунки. Неслухняним дітям він залишає різочку, як нагадування про те, що потрібно бути чемними. Основні елементи святкування. Подарунки під подушкою. Це найголовніша традиція. Діти з нетерпінням чекають ранку, щоб знайти свій подарунок. Зазвичай це солодощі, іграшки, книжки або інші невеликі приємні речі. Листи до Миколая. За кілька тижнів до свята діти пишуть листи Святому Миколаю, у яких розповідають про свої бажання і обіцяють бути слухняними. Батьки тоді допомагають Миколаю здійснити ці бажання. Театралізовані дійства та святкові заходи. У дитячих садочках, школах та культурних центрах часто організовують свята, де діти зустрічаються зі Святим Миколаєм, співають пісень, розповідають вірші та отримують подарунки. Благодійність. День Святого Миколая є нагодою для благодійних акцій. Багато людей і організацій збирають подарунки для дітей-сиріт, дітей з малозабезпечених сімей або хворих дітей, щоби і вони відчули радість свята. Це відповідає духу милосердя, який був притаманний самому Святому Миколаю. Розповіді про Святого Миколая. Батьки розповідають дітям історії про життя Святого Миколая, його добрі справи і чудеса, виховуючи в них доброту, співчуття і віру в диво. Миколайчики – традиційні українські пряники або печиво, які печуть до свята. Вони можуть бути прикрашені глазур'ю або цукерками. Сучасні особливості.
У сучасному світі, де переплітаються різні культури, в Україні можна побачити елементи як традиційного Дня Святого Миколая, так і впливу західного Різдва із Санта-Клауса. Проте, незважаючи на це, образ Святого Миколая залишається самобутнім і глибоко вкоріненим у серцях українців. Важливим аспектом є акцент на вихованні дітей, заохочення їх до добрих вчинків протягом року.
Значення Святого Миколая у сучасному світі. Сьогодні, коли світ стає все більш глобалізованим, а комерціалізація свят набирає обертів, дуже важливо не забувати про справжній сенс Дня Святого Миколая. Це не просто свято подарунків, а насамперед свято доброти, милосердя, співчуття та допомоги ближньому. Святий Миколай навчає нас бути щедрими не тільки матеріально, а й душевно, ділячись своїм часом, увагою та любов'ю. Творити добро таємно. Як Миколай підкидав золото, не бажаючи слави, так і ми маємо робити добрі справи без очікування подяки. Захищати слабких, бути заступниками для тих, хто цього потребує, як Миколай захищав дітей та несправедливо засуджених. Вірити у диво, зберігати дитячу віру у те, що добро завжди перемагає, а мрії здійснюються. День Святого Миколая – це чудовий привід для батьків поговорити з дітьми про справжні цінності, про важливість бути добрими, чуйними та уважними до інших. Це свято нагадує нам, що кожен з нас може стати Миколаєм для когось іншого, приносячи радість і світло у їхнє життя.
Нехай у цей світлий день ваші серця будуть наповнені любов'ю, ваші домівки – сміхом, а під подушками знайдуться найбажаніші подарунки. Зі святом Святого Миколая Чудотворця!